Тему протидії корупції ми продовжимо обговорювати із Анастасією Радіною, головою Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Пані Анастасія, вітаю вас.
Доброго дня.
2 дні тому сталася без перебільшення знакова для України подія. За підозрою в корупції заарештували тепер уже колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. На вашу думку, які шанси, по-перше, що цю справу буде доведено до логічного завершення у вигляді справедливого вироку? І, по-друге, чи стане вона показовою для інших суддів? Я маю на увазі, чи змусить їх оцей приклад тричі задуматися перед тим, як брати хабар?
Ну, по-перше, ми бачимо, що дуже якісно і дуже швидко зреагувала, власне, і антикорупційна система, і судова система, і Пленум Верховного суду вже позбавив пана Князєва посади голови суду, і Вища рада правосуддя дала дозвіл на його арешт. І, власне, зараз вже пан Князєв перебуває під запобіжним заходом, накладеним Вищим антикорупційним судом. І така швидка реакція системи – це великий контраст, насправді, із тим, що ми бачили ще у 2017-му, наприклад, році, коли пан Насіров намагався сховатися в лікарні Феофанія від обрання йому запобіжного заходу. Вся країна спостерігала, як він в ковдрочках різного кольору прикидався, я перепрошую, хворим, да, як суддя не міг вийти на роботу для того, щоб цей запобіжний захід розглянути. На щастя, зараз ми маємо зовсім іншу картину. Чи це вже повноцінний сигнал для інших суддів, що система змінилася і хабарництво більше неприйнятне? Це хороший сигнал, але ще недостатній. Я думаю, ми зараз маємо зробити щонайменше дві речі. Перше, повернути обов'язок посадовців, в тому числі суддів, подавати електронні декларації. Ми зараз над цим працюємо в парламенті. І тут важливо, що має бути відновлений не тільки обов'язок подавати декларації, але й обов'язкові перевірки цих декларацій. Бо система добровільного подання декларацій тоді, коли Національне агентство з питань запобігання корупції не має права перевірити ці декларації, ну так як це зараз є, то ця система, вона не сприяє відповідальності, вона навпаки дає можливість тим, хто подав добровільну декларацію, уникнути відповідальності, і це неприпустимо. Друге, що ми маємо зробити, я думаю, що зараз в парламенті ми маємо переглянути законодавство і позбавити суддів, які є підозрюваними в тяжких злочинах або які обвинувачені в тяжких злочинах, права на грошове утримання, якщо вони виходять у відставку. Що маю на увазі? У нас зараз є багато випадків, коли суддя підозрюваний в тяжкому злочині, коли навіть суддя, по якому є вирок першої інстанції, що визнає його винним у корупції, але цей вирок ще не вступив в силу, ці судді виходять у відставку і отримують право на грошове утримання. Це може бути навіть 100 тисяч гривень в місяць. Чи це справедливо, коли суддя, доброчесність якого під питанням, власне, доброчесність виконання ним його обов'язків під питанням, отримує таке утримання? Ні, несправедливо. І вже найближчими днями я реєструю законопроект, який має цю несправедливість виправити. Сподіваюся, що колеги в парламенті це підтримують. Довічне грошове утримання – це привілей судді, який працював недоброчесно, і, відповідно, суддя, щодо доброчесності якого є сумнів, і цей сумнів розглядає суд, для нього право на цю виплату має бути відстрочено до того моменту, допоки суд не ухвалить рішення, що суддя чистий і невинний.
Пані Анастасія, всім відомо, що судова реформа – це одне з завдань, які ми маємо виконати, якщо хочемо стати членами Євросоюзу. І от зараз у нас вже працює реформована Вища рада правосуддя. Є певна надія, що незабаром нарешті буде сформована і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Наскільки успішними ви вважаєте усі вже втілені зміни і як цей прогрес оцінюють наші європейські партнери? Пані Анастасія, ви чуєте мене?
Перепрошую, були проблеми із зв'язком.
Ага. Я хотів спитати, оцей прогрес, який ми вже показали, сформувавши ВРП, скоро має запрацювати Вища кваліфікаційна комісія суддів. Як ви оцінюєте, наскільки успішними є всі ці зміни і як цей прогрес наші європейські партнери оцінюють?
Ну, по-перше, Вища кваліфікаційна комісія суддів ще не запрацювала, і якраз зараз це завдання Вищої ради правосуддя нарешті сформувати Вищу кваліфікаційну комісію суддів. І тут не треба припускати, яким є очікування наших європейських партнерів. Буквально днями посол Європейського Союзу в Україні пан Матті Маасікас якраз публічно сказав, що він очікує від Вищої ради правосуддя відкритого голосування за кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І я тут можу тільки приєднатися до цього очікування. Мені здається, що Вища рада правосуддя зараз для того, щоб власне і виконати наші зобов'язання перед Європейським Союзом і суспільству показати якість своєї роботи, зняти певні підозри, да, до можливої недоброчесності членів Вищої ради правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію суддів має обирати прямим, відкритим, поіменним голосуванням для того, щоб суспільство бачило, хто з членів Вищої ради правосуддя віддав голоси за кого, і, власне, для того, щоб члени ВРП не ховалися за колективною безвідповідальністю.
Добре, а що у нас з реформою Конституційного суду? Що зроблено для того, щоб унеможливити от ситуацію, яка була в 2020 році? Тоді КСУ фактично ж скасував електронне декларування і інші антикорупційні реформи.
Власне, як і з рештою складових судової реформи, стоїть питання щодо зміни, власне, процедур добору суддів Конституційного суду. І моя позиція тут дуже проста. Нам необхідно, щоб цей добор здійснювали за вирішальної ролі незалежних експертів, запропонованих нашими міжнародними партнерами. Кращої моделі поки в нас немає, і саме на цю модель нас вже орієнтувала Венеційська комісія, яка якраз незабаром має дати ще один висновок щодо законопроекту, який є на розгляді в парламенті.
Так, а хто чи що заважає нам втілити цю модель? Чи немає ніяких перепон на цьому шляху?
Зараз ми чекаємо рішення Венеційської комісії щодо законопроекту, який вже в парламенті зареєстрований, і, наскільки мені відомо, це рішення має бути вже найближчим часом.
І ще таке запитання. Як ви думаєте, наскільки довгий шлях ми ще маємо пройти в реформуванні судової системи, щоб в Євросоюзі вважали наші успіхи достатніми для вступу в Євросоюз?
Ну, насправді питання правосуддя – це ж окремий, власне, розділ перемовин про членство в Європейському Союзі, і тут недостатньо буде просто ухвалити зміни до законодавства, буде звертати партнери увагу в першу, насправді, чергу на те, наскільки це законодавство ефективно виконується. І тут, власне, практика, зокрема і Вищої ради правосуддя по притягненню суддів до відповідальності буде дуже-дуже важливою. І ми муситимемо показати на практиці, що система притягнення суддів до відповідальності працює.
Пані Анастасія, я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Це була Анастасія Радіна, голова парламентського комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики.